Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F п'ять на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Лампи в цоколі H чотири – це у нас дальнє ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло використовується на кожній лампі шість світло, дванадцять світлодіодів, вибачаюсь, і на ближнє світло також дванадцять світлодіодів. Потужність даних ламп заявлена сімдесят два вати. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який знаходиться в цій металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, вісім тисяч люмен. Хочу нагадати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлу тіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.